Той вонючка.
10 тисяч гривень виграє Анюта Нікітюк.
Анічка, а наша тобі та планшетка? Ти ще ж читати не вмієш.
А там малюночки, да?
Да.
Покажи, будь ласка.
А там малюнки?
Подивіться, як діточкам.
Ага, там малюнки.
Wow. Я піддивився у Анюти в планшеті. Я так розумію, що ще десь 5 жартів залишилось. Ти готова піти на 20 тисяч гривень?
Да.
<laughs>
Давай, ми з тобою.
Леся, ти в цьому шоу нічого не вирішуєш. Учасниця сказала, ідемо далі. Бажаю успіху.
Я помітила, якщо листи до Святого Миколая передають через Лесю, то вони обов'язково збуваються, тому я так і роблю. Леся буває зла лише у двох випадках.
Причому вже дуже давно.
20 тисяч гривень!
Анюта, ти молодець! Справа в тому, що в тебе залишається лише один крок до того, щоб стати переможницею.
Добре.
Ти готова?
Да.
Анюта, чи є в тебе ще жарти?
Є.
Є.
Ще два жарти.
Ти хотіла 10, а вже є 20.
Але я хочу продовжити далі.
Дивіться, два жарти залишилось, але в залі є її мама. Леся, я думаю, що ти її теж знаєш.
А з лівої сторони сидять.
О, Господи! <laughs> Там ще одна племінниця. Похресниця моя.
Можливо, мама щось підкаже. Анют, двадцятка вже. Анюта. Ти виграла вже плюс-мінус 500 чіпсів.
Да?
Так. Анюта, я правильно розумію, що ти готова забрати 20 тисяч гривень?
Да.
Ми тебе вітаємо! 20 тисяч гривень!
20.
Шоу «Розсміши коміка» по-новому! Анюта Нікітюк!
Щоб комік сміявся, розсміши смішно. І під столом валявся.